І зараз який момент виникає у Окопного. Другий Береговий, він перехоплює м'яч, Береговий пробиває Олександр, один нуль. Небезпечно пробив, Бакляк на паркет з'явився, замість нього одразу ж Черток Півненко підчатував помилку Єрмолова і Вадік Півненко. Потрібно зараз захищатися вже Фортуна, Фортуна в атаці, Пухкало пробиває зараз. Іванющенко, Зякун, у нього момент, Буцик у підкаті. Пухкало пробиває зараз Олександр і тепер вже тікає в контратаку. А тут Грома на перехопленні. Який момент Оленич. Ну, сам наварив, сам комбінує зараз Фортуна на чужій половині. Бакляк тут перехоплює, пробиває зараз Матвієнко і опиняється подалі всіх. Іванющенко як прибрав зараз Півненка, тепер вже Оленича можна пробити. І що ж тут Сьома рятує зараз Антон, такий непростий м'яч. Пухкало, він на м'ячі, Береговий Пухкало, Лаврусь, Лаврусь пробачає вже вдруге. десятихвилинку е, підсів, а тут Скоробагатько, Пухкало і два один. В підсумку цього Фортуна скорочує відставання, зарано розслабились. Е, Олександр з м'ячем, мчить вперед, Скоробагатько його підтримує, Пуха також. Матвієнко на ударній позиції, він пробиває, Сьома! Сейв зараз від Антона. Він мчить в атаку, Жиловець, окопний, Жиловець! три один, Сергій Жиловець. Яку передачу Буцик зараз знайшов, Оленич, вихід віч-на-віч Оленич, чотири один робить рахунок, Буцик асист. Саралієв, Вадим Півненко на ударі, а тут Лаврусь контратаку організовує, Пухкало, він на м'ячі, Скоробагатько, чотири два. І так гарно контратаку розіграли, і головне, що... Ну і десять секунд, що ж, друзі, вітаємо Колос з перемогою, Фортуні бажаємо успіхів у наступних е, матчах, е, але... Е, і, друзі, я з вами на цьому прощаюся. З вами був Юрій Бойко. На все добре, до побачення.